Якщо ви хочете, щоб ваше весілля пройшло у казковій та вишуканій атмосфері, завітайте у ресторан «Вікторія», який знаходиться в селі Київець Миколаївського району Львівської області. Розташований він у мальовничому українському селі на березі славнозвісної річки Дністер.
Ой, просила мама й тато, і я дуже прошу, та й приходьте на весілля, гості ви хороші. Беріть, хлопці, капелюхи та й вишиті сорочки. Буде файна в нас забава, будуть файні дівочки. Гойра, весілє!
У ресторані «Вікторія» працює висококваліфікований персонал. Ресторан славиться своїми вишуканими стравами української та європейської кухні. Про це свідчить зайняте друге місце у районному конкурсі ресторанів.
Гойра, весілє! Гойра, весілє! Гойра, весілє! Гойра, весілє! У Карпатах весілє!
Ті, хто побував у цьому куточку, назавжди запам'ятають цей довгоочікуваний день. День вашого весілля. Адже люди, які тут працюють, стараються створити затишну казкову атмосферу. Ресторан збудований у класичному стилі. Це ваша довгоочікувана казка, яку тут створюють кожної суботи і неділі. Стане для вас, молодята, реальністю. Персонал нашого ресторану втілить у життя всі ваші мрії та задуми і зробить весільну церемонію незабутньою.
Гойра, весілє! Гойра, весілє! Гойра, весілє! Гойра, весілє! У Карпатах весілє!
Тут не обходиться і без дизайнера, який уважно прислуховується до ваших задумів, адже до кожної молодої пари потрібен індивідуальний підхід.
Гойра, весілє! Гойра, весілє!
Гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.
Вас привітно зустріне господиня ресторану, пані Розалія, у вишуканому костюмі українського стилю. Вона проведе вас у цю незабутню подорож, яка запам'ятається на все життя. Адже супровід весілля – це також неабияка турбота. І у цьому вам допоможе пані Розалія, яка з власної доброї волі провадить цю незабутню церемонію і перетворює ваше весілля на сповнену щастям мрію. Наші весільні музики зарядять своїм співом кожного, хто побуває на вашому святі.
Гостинно запрошуємо вас на весілля в ресторан «Вікторія».